Знайомтеся, це офіційно визнаний найбільш активний вболівальник сезону. Його фанатській енергії та запалу можна тільки позаздрити.
Если есть плохой футбол, то нужно, чтобы был хороший фанатик, <laughs> чтобы поддерживал. А я был сегодня батальон. <laughs>
Ісса уже понад 20 років живе в Україні. За цей час жодного разу не побував на батьківщині. Відтак приїзд своєї збірної, яка ще ніколи в історії не грала з неафриканськими командами, для нього неабияка подія.
Для меня это важно, потому что если еще, кроме самой игры, есть еще культурная, информационная еще победа, потому что нас путают с Нигерией. Сегодня через футбол люди узнали точно, что есть Нигер, есть Нигерия. А Нигерия сильно играет, но они тоже мы неплохо. Хороший матч.
І ще одним творцем нігерської історії в Україні є Амаду Мутарі. Цей футболіст перейшов до складу донецького «Металурга» на початку цього року. Відтоді уже встиг відіграти 6 ігор, щоправда, частіше виходив на заміну, як і в ось цьому випадку. В 30-му останньому турі чемпіонату Амаду замінив Болбата. У матчі національних збірних обидва металурги з'являлися на полі одночасно, по різні сторони барикад.
Ouais, ça m'a fait beaucoup plaisir de croiser un de mes coéquipiers et surtout les autres joueurs.
Дуже цікаво було грати із Сергієм, але за різні команди.
Je les ai rencontrés en championnat et donc moi je connais déjà l'équipe nationale de l'Ukraine parce que je connais Sergei, on joue ensemble en championnat et ça m'a fait beaucoup plaisir que mon équipe nationale vienne ici en Ukraine.
Насправді це якісь дивні відчуття. Після гри я хотів навіть взяти в нього футболку, але Сергій відповів, що це його перший виклик до збірної, тому футболку він залишить собі.
Не лише для Болбата цей виклик став дебютним. До числа новачків жовто-синіх увійшли також Ордець, Безотосний, Зубейко та Ткачук.
Примем решение, потому что мы же увидим, значит, кто как воспринимает там требования, которые мы предъявляем, значит, в игровых упражнениях, как выполнять они будут. Ну, естественно, может быть, все и, значит, не будут, значит, дебютантами, но кто-то из них, естественно, выйдет на футбольное поле.
Найбільш переконливим, схоже, виявився Ордець. Вийшов у старті, а вже на 20-й хвилині вивів Україну вперед.
Я даже не понял, гол забил, и оно как бы, ну, эмоции все переполняют внутри. Ребята поздравили с голом, было очень неожиданно, как бы то, что вышел сегодня в составе, еще и забил. Ермоленко хорошую передачу сделал.
У середині другого тайму сталося те, чого не чекав ніхто. Так само головою, так само після стандарту відзначилася збірна Нігеру. Відзначилася на радість суперфана Ісси та на стурбованість Фоменка.
Все старались, все играли по максимуму. Не знаю, может, это как бы последняя игра сезона, знаете, такое, может, это как-то повлияло.
Анонсована поява Болбата сталася уже за рахунку 1-1. І як ви думаєте, хто вніс вагому лепту в перемогу? Спочатку Болбат гостро прострілив на Ярмоленка. Та це була лише репетиція. Наступна напівзмія від Сергія знайшла голову Степаненка.
Ожидали, что будет борьба, что они, ну, достаточно жестко играли, но Видите, легко не пришлось.
2-1. Степаненко обіймав Болбата, щиро дякуючи за передачу. А вже після гри молодий півзахисник потрапив в обійми свого одноклубника Амаду навзнак україно-нігерської дружби.
Слава Україні!
Героям слава!